А що цей паучок плете?
Пентаграму. Наш охоронний символ. Відьомський. Відьомський. Щоб всі боялись.
Так це ж одне чистого.
Конечно, от нечистого. А хто там какой чистий? У нас є і від чистого, і від нечистого, бо ми нікого не боїмося.
Я тільки поважаємо.
Ми поважаємо закони природи, а от нечистого це ж тільки чистюлі придумали. А чистюлі де? У церкві. То не треба до нас ходити чистюлям. У нас тільки грязнулі, які хочуть з собою працювати.
Гівно вигрібать.
Гівно вигрібати. Буду створювати пентаграму. Допоки у мене тут ремонт, піч винесли, я зібрала священні дерева у священні дні літнього сонцестояння. І це не просто гілки, ми їх будемо комбінувати для того, щоб створити саме вірну пентаграму по стихіям і по магічним властивостям, для того, щоб вона справді працювала. І того, що у мене є? У мене є шість магічних дерев, значить, дуб гостролисний, ясень, клен, орешник, не знаю, як на українській мові, і липа. А, і ще і береза. Дуб гостролисний, липа, ясень, береза, горішник і клен. Все, шість дерев. Погнали!
А що цей паучок плете?
Пентаграму. Наш охоронний символ. Відьомський. Відьомський. Щоб всі боялись.
Так це ж одне чистого.
Конечно, от нечистого. А хто там какой чистий? У нас є і від чистого, і від нечистого, бо ми нікого не боїмося.
Ми тільки поважаємо.
Ми поважаємо закони природи, а от нечистого це ж тільки чистюлі придумали. А чистюлі де? У церкві. То не треба до нас ходити чистюлям. У нас тільки грязнулі, які хочуть з собою працювати.
Гівно вигрібать.
Гівно вигрібати, а чистюлі нехай ходять в церкву.
Угу.
Класно виходить.
Так, да.
Бачиш?
Краса. А чого різні трави?
Бо різні стихії і різні дерева. Тут же ж не тільки трави різні, а ще і дерева різні.
Тобто трава, яка росте з землі, має різні стихії?
Да, різні планети відповідають за неї, різні стихії. Все кругом закони Всесвіту. Все потрібно розуміти. Так само, як у нас є всі стихії, так само, як у нас органи відносяться до різних планет, до різних стихій, так і в природі закони Всесвіту.
Тому, хто знає закони, то той знає світ.
Тобто, коли в тіктоках отаке роблять, хтось робить з знаннями, а хтось робить для краси. А коли робиш для краси, можна наробити біди.
Звичайно, можна. Стихії місцями переплутав і получив дисгармонію. Хоча сама форма, звісно, буде все одно витягувати. Але можна зробити, щоб воно працювало на мільйон процентів, відсотків. А можна зробити, щоб воно працювало е, на десять чи на п'ять. Тобто сам, сама пентаграма – це гармонізатор всіх стихій. Хоча, опять же, для чистих вона не підходить. Чому? Тому що там багато, <clears throat> багато передоз якихось інших стихій, і у них немає гармонії, хто не займається собою. Може бути багато вогню, багато землі, багато е, якихось е, воздуха, наприклад, коли людина живе в голові, у неї багато воздуха. Тоді, якщо цей символ розмістить, а він все гармонізує, скажуть, що все пороблено.
Тобто знак може дисгармонізувати.
Дьявол! Ну, як, він гармонізує, але якщо людина звикла жити в якихось дисгармонійних енергіях, то, звісно, що їй буде погано.
З однієї стихії жити. Угу.
Тому не кожен може вивести вообще знаки сакральної геометрії, бо вони всі
Працюють.
несуть гармонізацію, а люди за більшістю живуть, ой, за більшістю живуть у дисгармонії.
Угу.
І їм це подобається. Що саме цікаве. Так, залишилась одненька, ну, отак.
Ой, яка краса.
Щас.
Лаванда зараз у нас буде.
Подожди. Подожди, де, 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 отак. Давай лаванду. Лаванда у нас відповідає за гармонізацію і веде енергію до ефіру, до духу, до п'ятого невідомого елементу.
От так от. Краса. <laughs>
Так, скажи, куди? Де середина?
А я не знаю.
Отак? Отак?
Наче як...
Куди? Сюди?
Женщина так не делается, я не знаю.
Ну, ну посередині гвоздок.
Ну, наче да.
А, а, причепилась. Ага. Краса.
Ой, яка краса. На, ві...
Скажи.
На відео воно ще гарніше.
І ще гарніше, зазвичай воно хуже.
Да. Ні, я тобі скажу, ще гарніше. Ця лаванда, ця, ці ромашки.
Клас. А полинь, а полинь.
Неймовірна краса.